Ще раз вітаю! Це друга частина відео про мої видіння, про закінчення війни та ракетних обстрілів. Тому, якщо вам потрапило відео номер два, передивіться спочатку перше відео. І ми з вами продовжимо. Хочу до того, що я сказала у першому відео, додати і підсумувати. п'ятнадцятий аркан у Таро – це диявол. Підрозуміваємо під цим словом війна. п'ятнадцятий аркан – це п'ятнадцять місяців. п'ятнадцять місяців від початку, і це виходить травень. Як я казала у своїх попередніх видіннях з початку війни, що травень для України буде лагідним. І знову я бачу підтвердження у своїх видіннях, які були вчора, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тобто після травня диявол уходить поступово у декілька етапів. Закінчення ракетних обстрілів, припинення бойових дій, вивід рашистських військ, підписання якихось документів. І от таким чином приходить поетапно мир в Україну. Тому радіємо, дорогі українці, зберігаємо в своїх серцях любов, бажано безумовну, і, звісно, зберігаємо в своїх душах світло, світло Господнє. Все буде добре. Крокуємо до миру, крокуємо до перемоги України, і все буде Україна. І чекаємо, прийде до нас жінка, і Україна розквітне. Про це я, до речі, казала також дуже давно, ще у сімнадцятому-вісімнадцятому роках. Бувайте, дорогенькі!